Сын разбился на мопеде, попал под обстрел. Я только вот узнала.
шістдесятисемирічна Галина переживає дві втрати – сина та дому. Каже, до останнього сподівалася, що виїжджатимуть разом. Жінку евакуювали з міста Українськ. Розповідає, оселитися планує на Дніпропетровщині. Нині прямує до Покрова, куди раніше евакуювався її старший син з чотирма онуками.
Завтра поеду до сына, он меня будет ждать. Там же уже комнату нам выделили.
вісімдесятиоднорічна Нина також з Українська виїхала разом із чоловіком та онуком. Розповідає, її донька живе в Вінниці, туди родина і прямує.
Там из-под обстрелов и уехали. И все. Отъехали метров десять и прилетело. Мы на крыльях летели. Это ужас, ужас, что было.
Анастасія з Селидового виїхала з дитиною, каже, волонтери пообіцяли допомогти евакуюватися за кордон.
Очень сильно обстреливают, с подвалов люди практически не вылазят. Планируем за границу, желательно бы, ну, как помогут. Дай бог, чтобы помогли.
шістдесятирічна Олена з Українська розповідає, трохи побуде в транзитному пункті і поїде до Дніпра. Там жінці запропонували тимчасовий прихисток.
Все горит, все разрушено. Квартиры нету, дома нету. Нужно ж куда-то было э, уходить.
Олена ділиться, невістка з онукою зараз в Польщі. Син зник безвісти в рідному Українську. Евакуювалася із своїм собакою Гектором.
Мы его взяли с очень м- маленьким еще, его мы нянчили, мы очень любим его.
У транзитному пункті люди перебувають кілька днів. Тут вони мають можливість перепочити та отримати психологічну і медичну допомогу. Потім людей відправляють далі до більш безпечних регіонів України, розповідає менеджерка евакуаційної команди «Схід СОС» Ольга Владимирова.
Донецька ОВА сьогодні пропонує розселення на Кіровоградщині, це область відносно спокійна, і там радо приймають людей, тому що є гуртожитки, є якісь квартири.
Ольга додає, співпрацюють із Норвегією, Данією та Естонією. Країни готові прийняти певні категорії населення. Якщо людина має куди їхати, їй допомагають добратися. Наразі більшість людей евакуюють з Покровського району. За останній тиждень звідти вивезли понад сто п'ятдесят людей. Марія Дикресинська, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.